Шевченко, "Думи мої, думи мої", уривок. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькії в Україні витають. Там широко, там весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море. Степ і степ, ревуть пороги і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупами поле, поки не остила, а тим часом виросли могили. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки, поки не засиплють чужим піском очі. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, в підтинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і ласкаве слово, там найдете щиру правду, а ще й, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україна, моїх діток нерозумних, як свою дитину.